Господь Бог чітко сказав: 6 днів працюй. А от сьомий день, це ти вже хочеш, не хочеш, ти мусиш роботу відкласти, якщо ти себе поважаєш, якщо ти себе вважаєш християнином, гідним, і відпочити. Але не просто валятися цілий день, а сьомий день Господові Богові твоєму. Молитва, похід до церкви, сповідь, причастя. Треба лучитися з Богом при кожній нагоді, це дуже важливо є. Віра приходить через слухання. І коли ви слухаєте службу Божу, чи під час роботи, чи їдете на роботу, чи їдете з роботи, чи просто ви в дорозі, бо у вас така робота, слухайте Слово Боже. Віра через слухання. Євангелія, проповіді Ісуса Христа, науки святих апостолів. Вся віра прийшла через слухання. Тому слухати треба. Але не за рахунок роботи. Бо знаєш так, все, я відклав роботу, я слухаю службу Божу. Ні, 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 так не робіть, бо то буде проти волі Божої. Господь Бог каже чітко: 6 днів працюй, сьомий день Господові Богові твоєму.